Псалми, тридцять четвертий розділ, із п'ятого по десятий вірш. Книга Псалмів, тридцять четвертий розділ, із п'ятого по десятий вірш. Та навіть можна із третього. Із третього вірша. <clears throat> Душа моя буде хвалитися Господом, хай це почують слухняні, і нехай звеселяться. Зо мною звеличуйте Господа і підносьте ім'я Його разом. Шукав я був Господа, і Він озвався до мене, і від усіх небезпек мене визволив. Приглядайтесь до Нього, й засяєте, і не посоромляться ваші обличчя. Цей убогий взивав, і Господь його вислухав, і від усіх його бід він його визволив. Ангел Господній табором стає кругом тих, хто боїться його, і визволює їх. Скуштуйте й побачте, який добрий Господь, блаженна людина, що надію на нього кладе. Бійтеся Господа всі святії Його, бо ті, що бояться Його, недостатку не мають. Гарні слова, і ми складаємо надію на Господа. І Бог табором отабориться навколо нас, і Він нас захищає. Ми, ті, хто Божі, то Бог захищає тих людей. Амінь. Амінь. Минулого разу я говорив проповідь, що ми, Ісус Христос наш Спаситель. Так? І закінчилася моя тема на тому, що про покаяння. Але, звичайно ж, життя не закінчується і наша дія не закінчується, тому що після покаяння, до речі, можна привітати Юлю, сьогодні вона проговорила ці слова, і я думаю, що життя її змінюється. Змінюється, починаючи із теперішнього моменту. І те, що буде відбуватися в її житті, нехай, можливо, фізично, тілесно буде тяжко, складно, але Бог не залишає тих, хто до нього взиває, хто на нього надіється, хто йому віддає своє життя, про що ми сьогодні чули. Нехай Бог поблагословить її родину, нехай поблагословить дітей, і щоб операція була благословенна. І ми, скажете, коли прийдемо, помолимося із єлеєм помазання на Стефанію. Допоможи, Боже, в цьому. Отже, ми даємо Богу обіцянку, да? І засвідчуємо, що Ісус Христос є наш Господь. Що ми щось е, хочемо робити після цього. Щось на, нас уже, те, що ми раніше робили, нам уже не підходить. Нам треба робити щось інше. Хрещення – це обіцянка або завіт, який ми даємо або укладаємо, да, з Ісусом Христом протягом усього нашого життя. Немає нічого складного в цьому.
Якщо ми розвиваємо віру, що треба робити людині, яка тільки прийшла до покаяння? Їй треба розвивати віру. Якщо ми розвиваємо віру, якщо ми довіряємо своє життя Богу, якщо ми починаємо вести молитовне життя і за себе, і за дітей, і тоді що відбувається? Відбувається Дух Святий, Він сам ніжно так підштовхує з любов'ю і каже: я тебе люблю. Треба, щоб у нас це було взаємно, щоб ми полюбили Бога так само, так само сильно. І тоді просто вже хочеться перебувати у цьому стані завжди. Хай Бог поблагословить, що у нас є такі бажання, є такі дії. А про хрещення, да? Потім відбувається, коли віра наша вже досягла такої міри, що ми вже можемо це офіційно перед усіма передати, що ми хочемо служити Богові. Ми обіцяємо служити. Тобто сьогодні ми такої обіцянки не почули, але взагалі у нашому житті таке було, що ми обіцяємо служити Богу. Що для нас значить ця обіцянка? Як ми можемо її дотримуватися? Чи це важливо для нас, чи це важливо для Господа? Це все ми як люди, ми це по-різному також сприймаємо. І найголовніше все-таки оця вісь, про яку казав брат Олександр, що вона була головною, що Ісус Христос, Він на першому місці. Ми до цього всього зводимо всі наші страждання чи всі наші радості якісь. Ми е, до цього всього відносимося філософськи. Найголовніше – збираємо скарби на небі. Те, що у нас є в будинках, в гаражах, там, у домах, у дворах, це все е, божественній людині принесе користь чи ні? Духовній людині не принесе. Але ну, для теперішнього, для сьогоднішнього життя воно нам це все потрібно. Ми це все використовуємо, ми насолоджуємося тим, що в нас є. Але найкраще ми хвалимося Господом. Амінь. Амінь. Значить, про хрещення, про саме. Занурення в воду і вихід із води символізує, як ми вже говорили, духовну смерть, і ми народжуємося згори, і таким чином у нас починається інше життя. Кінець нашого старого життя, початок нового життя. Коли ми охрещуємося, ми беремо на себе ім'я Христа. Ми стаємо християни, ми стаємо члени церкви. І від цього у нас є додаткова радість. Ангели на небесах радіють, наші брати та сестри радіють, ми стаємо членами церкви, ми починаємо тісніше спілкуватися. І разом із тим, коли ми будемо проявляти свій характер, показувати характер, доказувати свою правоту, очевидно, що ми навіть до цього місця ми не дійдемо.
Я не так думаю, ви всі неправильно говорите, у мене є своя точка зору. Очевидно, що ми до цього не дійдемо. А коли ми будемо як діти, то все можливо для Господа. Бог, Ісус Христос, попросив нас наслідувати Його приклад і охреститися. Він пообіцяв, що якщо ми будемо наслідувати Його приклад і дотримуватися обіцянок, даних при хрещенні, Його Дух скеровуватиме наше життя. Те, що ми просто кажемо, що ми віддаємо своє життя у Твої святі руки, то це все не просто так. Дійсно, Бог керує нашим життям з певного моменту. Ми довіряємо. І те, що ми очікуємо від нашого життя, якщо воно не сходиться із нашим очікуванням, то ми занадто давайте не будемо розчаровуватися в тому, що щось не за нашим планом відбулося. У Бога є свій план на нас, і Він робить це по-своєму. Він вносить свої корективи. Важливо тільки, щоб ми розуміли, що це від Господа. Навіть після того, як Ісус був охрещений, голос з небес сказав, Марка, перший розділ, одинадцятий вірш. «Ти, син мій улюблений, що я вподобав його». Бог також вподобав і нас. Ми охрестилися. Бог вподобав, сказав, що ви мої діти, ми діти Божі. Ми так говоримо. Так воно і хотілося так, щоб воно було. Ми так і є. Ми віримо, що Богові також подобається, коли кожен із нас обирає наслідувати Його Сина. І ще Бог бачить усе, що ми робимо. І Він знає, Він знає наше серце. Тоді, коли наша віра зростає, тоді, коли ми починаємо вже після хрещення, от, е, ставимо собі якісь запитання, знаходимо відповіді на них, спілкуємося з знайомими, з християнами, що, що ж відбувається? Нам нібито чогось не вистачає. Та перша любов, вона прохолоняє, да? Але е, ми можемо хотіти е, дарів Святого Духа. Це вже ми доходимо до цієї теми. Бо ми якраз на, в четвер на домашніх групах вже не перший раз говоримо про дари Святого Духа. Ну, нібито це вища математика, але разом з тим, для духовного християнина, але разом з тим цю тему не можна відкидати. Про це треба обов'язково говорити. Це величезна сила у цьому. Дари Святого Духа. Хочу зачитати перше Коринтянам, дванадцятий розділ, із восьмого по одинадцятий вірш. перше Коринтян, дванадцятий розділ, із восьмого по чотирнадцятий вірш.
Одному бо духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дари вздоровлення тим же духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. А все це чинить один і той самий дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. Ну, ми читаємо, що е, нарахували тут, ми і виділили, да, дев'ять, дев'ять дарів е, Святого Духа. Причому, як казала Лариса Олексіївна, да, вісім дарів – це на збудування церкви, а один дар – на збудування нас самих себе. Який на збудування нас самих себе? Для спіл... мови, для спілкування із Господом. Для нашого спілкування із Господом, для того, щоб ми могли розвивати цей дар. Бог утішає, скеровує і зміцнює нас через Святого Духа. Бог керує нашим життям. Наше спілкування із Господом при такому рівні зовсім відрізнятиметься. Більш щире, більш духовне. І це те, що ми обрали цей шлях, але те, що і Бог нас обрав, це воно взаємно. Коли Ісус був на землі, Він сказав чоловіку на ім'я Никодим: коли хто не родиться з води й духа, той не може ввійти в Царство Боже. Івана три п'ять. Коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Так як і про дітей. Теж якісь є певні умови. Будьте як діти, треба родитися з води й духа. Слава нашому Богу! Отримати дари Святого Духа. Дії, восьмий розділ із п'ятнадцятого по сімнадцятий вірш. Дії вісім, п'ятнадцять, сімнадцять. А вони, як прийшли, помолились за них, щоб Духа Святого вони прийняли. Бо ще ні на одного з них він не сходив, а були тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали і прийняли вони Духа Святого. Ми бачимо, як це відбувається на практиці. Поклали руки, руки, руки поклали, і е, Дух Святий почав робити дію над тим, на кого поклали руки. Звичайно, це була молитва, звичайно, це до Господа зверталися.
Дії вісім, п'ятнадцять, сімнадцять. Святий Дух – це Дух. Що ми знаємо про Святого Духа? Ми знаємо якусь таку засторогу, да, що е, хула на Святого Духа не прощається. Тобто ми це знаємо. І це нібито ми боїмося Бога і навіть подумати про таке. Як же ж можна, хто ж взагалі таке хоче робити? Ми ж такого не, це, не робимо, не хочемо такого робити. Бог, Ісус, Дух Святий – це є третя особистість Бога, Ісуса Христа і Дух Святий. Третя особистість. Ми вважаємо, що це є три особистості. Хай Бог поблагословить. Коли ми отримуємо дари Святого Духа і ходимо смиренно перед Богом, Він завжди є з нами. Святий Дух дається нам від Господа. Із Святим Духом, із цим рішенням легше і ухвалювати якісь рішення, легше приймати нам людей. Ми дивимося навіть на ворогів наших зовсім по-іншому. Ми можемо це не сприймати настільки, як істинно, правдиво, так як це хотів би Бог, щоб ми це розуміли. Але у своєму розумінні ми до цього наближаємося, до цієї думки. Бог впливає на наші думки і почуття. Він допомагає нам розпізнати, що є істина. Бог любить кожного з нас і хоче нам допомогти. Як би нам тяжко не було, коли ми звертаємося до Господа, то ми отримуємо допомогу. Нехай в одну секунду, можливо, ця відповідь не буде. Нехай ті плани, ці цілі, які ми побудували, вони можуть за один рік навіть не відбутися. Але це все ми записано, даємо цю запис перед Господом, ми про це молимося. Чи, можливо, вже десь хтось написав оці листочки і десь поклав у шкафчик і забувся вже за них. Що ж я хотів у цьому році? Я вже й забувся. Той, хто ставить справжню ціль, план будує, да, то я думаю, що він пам'ятає про це. Ми постійні у своїх думках, у своїй вірі, чи не постійні? Маємо бути постійні, маємо вести християнське життя, маємо ходити до церкви, маємо спілкуватися, маємо молитися, багато чого маємо, маємо, маємо. Якщо щось із цього, із цих елементів подібного цього принципу божественного випадає, то тоді наше життя починає потроху руйнуватися, християнське життя. Ми щось забуваємо, ми щось не встигаємо, нам вже якісь важливіші речі інші, уже нам це не важливо.
Кожен робить аналіз над собою. Що я зробив не так, що я сказав не так? Чи це Бог так хотів би, щоб було так у моєму житті, чи ні? А як, а як треба, а як правильно, а як істинно? Коли ми звертаємося до Духа Святого, то Він нам підказує, що треба і як треба. Звичайно, ми інших людей не маємо розстраювати, ми не маємо лаятися, не маємо гніватися, тому що коли нам це хочеться робити, вже щось у нашому житті не так, вже щось неправильно. Мати віру в Ісуса Христа означає йти за Ним протягом нашого життя. Можливо, комусь зараз, тут сьогодні нудно, каже, я тут не хочу бути, якось мені тут незвично, щось тут таке говорять, я цього зовсім не розумію. Звертаємося до Духа Святого і просимо, щоб Бог нам роз'яснив, що ж тут говориться, про що ми говоримо, як треба, щоб було не нудно. Якщо, наприклад, когось із залу взяти, поставити сюди і дати йому завдання щось сказати, то я думаю, вся нудність якась пропаде. Начнуться думки такі, а про що говорить, а як говорить, а що, а як же ж людей зацікавить, а їм же треба щось донести, а яку істину, а що я взагалі знаю, я ж мало що знаю, а де ж його почерпати оце все? І починається купа запитань, і це все треба розказати так, щоб людям було на збудування. Тому що ті, хто проповідують, да, брат Олександр, брат Діма, я, то і буде запит за це. Чому ти людей навчив? Що ти людей навчив? Ти привів їх до спасіння чи ні? Що ти їм розказуєш? Казочки якісь розказуєш звідси, щоб людям було весело, цікаво? Чи, можливо, треба сказати про спасіння те, що повинно відбуватися у людському житті? І як, як прийти до спасіння? Як людині в її свідомості, те, що вона думає про світогляд її, те, що вона бачить. Багато людей кажуть, да, є якась сила, яка в цьому житті є, да. А далі що? Ну, далі все. Воно мене не, не стосується, я в вашу церкву ходити не буду, мене лякають десятина, ви коли молитесь, очі закриваєте, я це не сприймаю, ще ви можете ставати на коліна, вас називають штундами. І куча, куча, куча якогось негатива пішло і пішло і пішло. Чи це лякає нас? <laughs> Нас не лякає. Але як когось, кого лякає? Стосунки із Ісусом Христом, вони подібні як стосунки людини із людиною. Вони можуть досягати якогось апогею, можуть підтримуватися міцно роками, дружба, да, любов, а можуть згаснути і можуть охолодитися. Тому саме люди, саме ми підтримуємо ці зусилля для спілкування, для єдності, для того, щоб Ісус Христос був у нас на першому місці. Якщо ми щось забуваємо, да, додивимося пункт перший. Ісус Христос на першому місці.
І е, чи може людина сама прийти до покаяння, не знаючи якісь істини? Треба сказати людині, що а ти знаєш, що ти можеш бути грішна? А ти знаєш, що в твоєму житті щось нехорошо? А ти знаєш, що може бути краще, що ти можеш бути спасенною, що твоє життя поміняється? Звичайно, таких обіцянок, що життя поміняється в корні, що зразу будуть якісь там золоті гори, можливо, там знайдеш там чи жінку, чи чоловіка, чи в тебе все в хаті почне рости, і, і ну, все буде благословенно. Так людина не може пообіцяти, це може тільки сказати Господь. Але те, що життя поміняється, це однозначно. Те, що буде відбуватися зміни у людському житті, це однозначно. Я хотів би засвідчити про своє життя. Ви вже багато хто чули, да, як змінилося моє життя. Те, що було гріховне життя і наскільки покаяння змінило моє життя в, ну, в один день. Це було в грудні дев'ятнадцятого року, мабуть, якого? десятого грудня, дванадцятого, не пам'ятаю, дванадцятого. Я шукав цього дня, я шукав, щоб до Господа йшов. Питання задавав філософські багато. У чому ж істина? Як правильно? А що треба робити? А як жити? І такі, знаєте, питання, це було ще при гріховному житті, і я не знав, не знав відповідь на ці питання. Як же ж знайти правильну відповідь? Де воно, що воно, яка істина? Знаєте, людина цікавиться цими речами, цікавиться, і я не знайшов відповіді. І догадувався, хоча я в дитинстві ходив в баптистську церкву, бабушка нас водила, ми віршики розказували, все. Але виявляється, що є щось таке у нашому житті, те, що неважливо для Господа. Це те, що ми робимо. Це якісь речі такі непотрібні речі. Те, що гріхи взагалі, це Бог з цим не змиряється. Бог людину любить, а гріх не любить. І таким чином, от коли прийшла молитва покаяння, я зрозумів, що це все воно мені не потрібне. Я зрозумів, що правильно, а що неправильно. Приходжу додому і кажу Юлі: Юля, ми будемо ходити до церкви, ми, ми віримо в Бога, все. Вона зразу, це їй було якось дивно таке чуть, дико, але з цього моменту наше життя змінилося. Слава Богу. Те, що почалося, почалося не все в один день, не все в один місяць, навіть не все в один рік, навіть водне хрещення ми прийняли через два роки після того, як покаялися. Я потім, Юля, Олег Олександрович до нас ходив, витрачав свій час, витрачав, брав хлопців з собою, брав гітару, пісні співав. Дуже добре було на серці від того, що щось змінюється в моєму житті. Я ще не розумів, що ж, що ж не так. Але І знаєте, оце якийсь подих любові оцієї, якоїсь такої віри, він так мене надихав, так мені було добре. Починали читати Біблію, співали, славили Господа. Слава нашому Богу, що от, дія при покаянні відбулася в моєму особистому житті це в один момент. Це мені не захотілося більше грішити, а те, що відбулося оце надбудування, то це, як брат Олександр минулого тижня казав, процес освячення, що він буде відбуватися протягом всього життя. І він так само продовжується відбуватися і зараз у нашому житті, у кожному нашому. Тому що ми не є досконалі. Ми не можемо бути досконалі. Один тільки досконалий – Ісус Христос. А ми намагаємося ним бути, досконалим життям таким жити. І до цього взагалі ми не дойдемо. Ну, хоча не треба так розстраюватися, тому що руки не опускаємо. Нехай віра буде у кожного з нас, нехай буде сильна віра, нехай буде благословення на кожному із нас, щоб ми вірили, щоб ми знали, що вертикаль – це Ісус Христос. Ми тільки таким життям живемо. На людей, звичайно ж, деякі люди, можливо, нам неприємні, можливо, ми з кимось не хочемо дивитися. Хтось там складний такий характер має, хтось занадто простий. Але ми всі однакові не будемо. Якщо ми можемо змінити щось у нашому житті, ближче стати як діти, то дай Бог, хай Бог благословить і будемо намагатися змінюватися у цьому напрямку. Тому е, у теперішньому житті, в процесі освячення, да, ми сприймаємо Євангелію Ісуса Христа як е, довготривалий процес. Це є наш сенс життя. Це ми так живемо. Не так, що ми звідси вийшли і забулися про все. Звичайно, слів усіх дослівно не треба пам'ятати, але те, що ми відчули, що на цьому місці присутня Божа любов, присутній захист, присутня сильна віра і дари Святого Духа можуть відбуватися також прямо тут, їхня дія. Ми на домашній групі е, пройшли тільки як дар слова мудрості і дар слова знання ще не почали. Є про що говорити, ви знаєте. Є такі речі, які відкриваються, про які хочеться говорити, хочеться думати, хочеться молитися. І хочеться, щоб дари Святого Духа, ми не просто про них говорили, а щоб ми ними володіли. Було б дуже добре ревнувати кожному із нас, щоб ми брали це для себе. Святий Дух скеровує наше життя. Він керує нашим життям. Він може нас направляти як нам треба правильно жити. Ми до Нього можемо взивати. Ми звертаємося сьогодні до Нього, до Святого Духа. Дух Святий, покажи, як нам далі жити. Що нам треба робити? Дух Святий, зміни моє життя. Що я роблю до цього моменту не так? Боже, покажи, направ. І нехай те, що було, я робив до цього неправильно, я хочу робити правильно. Покажи, Дух Святий, допоможи, зціли, хто потребує зцілення. Бо ми знаємо, коли ми молимося, да, молитвою Яхве Рафа, ми сьогодні вже почули, що це Бог зцілитель, да? І ми звертаємося, то коли ми молимося, то не люди ж самі зцілюють і зміцнюють. Це робить Дух Святий, це робить Бог. І ми надіємося на те, що ці молитви, вони почуті і що вони починають вже працювати прямо зараз. Нехай Бог поблагословить тих, за кого ми молимося сьогодні. Звичайно, коли ми намагатимемося, намагатимемося жити таким життям, е, уподібнюючись до Ісуса Христа, у нас буде повно перешкод. Звідки ми можемо мати ці перешкоди? Ми, ми можемо мати їх від людей, від нечистого духа, ми можемо мати їх від сатани, можемо мати навіть перешкоди і від Бога. Чому? Тому що, очевидно, що ми ще щось не все змінили в собі, ми маємо ще щось змінитися. Але е, перешкоди від перешкод вони відрізняються. Е, є різниця, що коли прийти, украсти, убити, погубить, і є різниця, що я роблю для тебе випробування для того, щоб ти змінився в кращу сторону. Це різні речі. Це потрібно відчувати, і такий є також дар, як розпізнавання духів. Тоді ми відчуваємо, що ж на нас впливає, чому ми не відчуваємо себе комфортно, чи з тої сторони, чи з тої сторони. Багато з того, що гнітить нас сьогодні, не є наслідком гріха. Можливо, ми упрікаємо себе в чомусь, можливо, ми картаємо себе, що ми гріховні і ми з цим нічого зробити не можемо, я з цим не можу справитися. Але це, можливо, не є навіть, це гнітіння не є наслідком гріха, а є це щось, ну, щось простіше, набагато простіше. Нам просто треба щось змінити в своєму житті, щоб ми ізбавилися від цього гніту. Не потрібний нам гніт. Ми не повинні відчувати себе пригніченими якимись. Нехай Бог поблагословить. Наприклад, сьогодні на нас може гнітить як війна, да? Як смерті наших рідних і близьких, смерті українців, нашої нації, люди, чоловіки, жінки, діти. Нас гнітить хвороби, може, рідних та близьких.
Це все життя. Ми не можемо це змінити, але ми віддаємо у руки Бога. Ми віддаємо у руки Бога і молимося про захист, про охорону. Про захист, про охорону нашого життя, наших будинків. Всього того, за що ми можемо молитися, хай тільки Бог поблагословить, що ми можемо дати у вуха Бога, і для того, щоб це були як, не такі молитви, як ну, дуже прості. От, да, набийся холодильник ковбасою, хочу. Але щось трошки більш глобальніше. Давайте помолимося. <clears throat> Боже, я дякую Тобі, що Ти є сьогодні тут присутній з нами, Боже. Я дякую Тобі, що Ти, Ісус Христос, є наша вертикаль. Я дякую Тобі за дари Духа, які Ти маєш кожному дати і роздати, Боже, кому Ти хочеш дати, Боже. Поблагослови кожного, щоб дари Духа Святого ми відчули, ми їх отримали, Боже. І що, за що б ми не молилися, чи за зцілення, Боже, чи за розпізнавання духів, чи за говоріння на інших мовах, чи за дари мудрості, чи за дар слова знання, Боже, чи за дари віри, Боже. Поблагослови, Боже, поблагослови, Боже, чи за дари пророкування, Боже, поблагослови, щоб ми відчували Твою силу, Боже, щоб ми відчували ці дари на собі, Боже. Поблагослови, поблагослови, і ми благословляємо Духа Святого, Боже. Ми дякуємо Тобі, що Ти є тут присутній серед нас, Боже. Поблагослови кожного, кожне серце, що є тут на цьому місці. Нехай Дух Святий буде присутній, Боже, і щоб ми роздумували над своїм життям, Боже, змінюй наше життя. Допоможи нам у всьому. Слава Тобі за все, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.